Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань житлово-комунального господарства, управління комунальною власністю, енергозбереження, транспорту та зв'язку. Участь у роботі комісії взяли депутати Кременчуцької міської ради Геннадій Іванян, Олександр Калашник та Наталія Лихошвай. Очолив засідання Віталій Котляр. В рамках засідання депутати заслухали 30 питань, які здебільшого вже були розглянуті раніше та підготовлені до сесії.
Про внесення змін до рішень Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області від 16 грудня 2022 року про затвердження комплексної програми розвитку комунального некомерційного медичного підприємства лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька на 23-25 роки. 15. Про присвоєння філії номер 5 комунальному закладу культури Кременчуцька міська публічна бібліотека імені Михайла Пернети. Колеги, є запитання?
Немає.
Надалі члени комісії обговорили масштаб дорожнього ремонту, який запланований шляховим ремонтно-будівельним управлінням на 2025 рік.
Питання є до ШРБУ, можна? Скажіть, будь ласка, які у нас плани в цьому році по асфальтобетонному покриттю? Скільки квадратних метрів ми плануємо? Є така цифра?
Порядка 100, 120, 140 тисяч квадратных.
А в 2024 році скільки було?
Около 100.
Також під час засідання обговорили подробиці щодо зміни власника Кременчуцької ТЕЦ та як це вплине на нарахування тарифів за теплопостачання для кременчужан.
Коли буде підписаний акт прийому передачі з обох сторін, тобто від державної власності, підприємства державної власності і Полтава Теплоенерго, то Полтава Теплоенерго припинить нарахування в місті Кременчуці умовно постійної складової в міжопалювальний період. Тобто кременчужани не будуть сплачувати за опалення влітку. Це буде або вже в квітні ми не отримаємо платіжки на умовно постійну, або ще квітень Полтава Теплоенерго виставить, а в процесі передачі там в травні вже не буде.
Наостанок депутати обговорили принцип ціноутворення тарифів на теплову енергію у Кременчуці.
Скажіть, будь ласка, по розрахунку тарифів на теплопостачання буде враховуватися ця методика, яка затверджена постановою?
Ну, вона загальнодержавна методика, і кожному підприємству-надавачу цих послуг вона обов'язково до виконання. Якщо порівнювати, наприклад, місто Кременчук, то КП «Теплоенерго» наш також її застосовує.
Усі обговорені питання в рамках сьогоднішнього засідання були передані на подальше опрацювання найближчої сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.